Сьогодні хочемо розповісти вам про український бренд «Білявка готувала», історію, яка надихає і дарує віру в майбутнє. Цей бренд створила дівчина на ім'я Ніна у непростий для всіх дві тисячі двадцять другий рік. Ніна, власниця бренду з білявим волоссям, починала зовсім просто, з бажання зробити смачне сушене м'ясо для своєї родини. Але з цього маленького захоплення народився великий бізнес, що зміг об'єднати людей у кожному куточку нашої країни. Кожен продукт цього бренду – це більше, ніж просто смаколик. Це натуральні ласощі з курятини та свинини, солоне сушене м'ясо з додаванням ароматних спецій на будь-який смак найвибагливіших гурманів. Сьогодні продукція «Білявка готувала» доступна в багатьох магазинах України, зокрема і в магазинах мережі «Портер». Тому обов'язково рекомендуємо спробувати наступного разу, як тільки завітаєте до нас. Ми віримо, що все погане закінчується, тому разом підтримуємо українські бренди, які надихають і створюють майбутнє тут, у нашій країні.